Друзі, вітаю! Давайте поговоримо одразу три теми. Пригожин може повернутися або навпаки бути повністю знищеним. Туреччина не факт, що прийме Путіна. Можливо, Ердоган поїде до нього, або навпаки, ця тема теж не вирішена. Ну і найголовніше, росіяни атакували торгівельне судно. Чи дійсно до кінця володіють країни Чорноморського регіону своїми акваторіями? Що робити Україні, що робити світу? Ну і, власне, що буде з цими росіянами? Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Найголовніше, додивіться це відео до кінця, бо ми починаємо просто зараз. Христо Грозєв, відомий болгарський розслідувач, який має дуже глибоке західне коріння в різних мережах, говорить про те, що він дав велике розгорнуте інтерв'ю і говорить про те, що Пригожин може бути знищений в наступні пів року. Якщо цього не станеться, то Пригожин організує ще один потенційний переворот. Ну і, власне, цей переворот може бути успішним. А він говорить про те, що Грозєв говорить про те, що якраз таки ослаблена вертикаль Путіна, наявність Пригожина демонструє слабкість самого Путіна, ну і Путіну треба буде приймати рішення. Якщо він це рішення вчасно не прийме, ну то тоді якраз таки чекай наступного походу. Тим більше вагнера в Білорусі сидять, гроші недоотримують, Лукашенко їм платить зі своєї кишені не готовий. Ну, Лукашенко взагалі ні за кого не платив, навіть за себе в ресторані не завжди платить. Тому зрозуміло, що питання вагнерів підвисає. Більше того, американське видання снн вийшло з великим розгорнутим матеріалом, власне, про самого Пригожина. Ну і теж сходиться на схожі заголовки і на схожі смисли і сенси, як і Христо Грозєв. снн, зрозуміло, що ми можемо довіряти <laughs> трошки більше, ніж Христо Грозєву, який нам вагнерів обіцяв привезти в Київ і розслідувати, і фільм показати, потім і фільм зник, і Грозєв зник, але тим не менше все рівно він цю тему коментує. Але дуже важливий момент. снн виходить з великим матеріалом, просто такою велетенською статтею і відеоматеріалом про те, що насправді Пригожин живий, він корисний Путіну і дійсно може завдати ударів по самому Путіну, ну от, але може і поїхати в Африку, де в нього теж багато інтересів. Але вони говорять про те, що наявність Пригожина корисна Путіну, ну, з точки зору фінансів. Да? Путін через нього вимиває гроші, тому що мережа офшорів, яку створив Пригожин, і то, як він ограбив армію, сподобалось навіть Путіну. І зараз, коли Пригожин відійшов, ну, самі путіністи теж крадуть за його схемами. Друге, що виглядає бравадно, Пригожин приходить на форум «Росія-Африка», зустрічається з президентами африканських країн, для прикладу Центральноафриканської держави, Республіки ЦАР. От, він з ними там ручкається, обіймається, демонструє свою важливість для Африки. Ну і якраз таки експерти снн говорять, що Росія теж мала відношення до перевороту в Нігері, Росія має відношення до пропагандистських матеріалів, які підбурюють місцеве бідне населення проти західних країн, ну от, називаючи їх колонізаторами. Ну і зрозуміло, що робота в Судані теж не минулась непоміченою снн Вагнером. Ну і вони говорять, що це дуже небезпечний елемент для континенту. Ну і якраз Путін нічого не робить, від чого теж виглядає слабким. Бо опозиціонерів типу Навального та Кара-Мурзи Путін посадив одразу до в'язниці, а з Пригожином нічого зробити не може. Він гуляє, тусить, літає на своєму чартерному літаку, а Путін начебто його не помічає. Ну і власне і Грозєв, снн сходяться на тому, що ліквідація – це логічний крок Путіна через те, що якщо він не ліквідовує, демонструє повну свою нездатність. Ну і власне снн виходить на такі висновки, що, мовляв, Пригожин породив десятки маленьких Пригожинів, які загрожують великій путінській вертикалі. І вони не контрольовані, вони менш передбачувані, зрозуміло, що ніж сам Пригожин, але тим не менше їхня кількість з'являється і збільшується. Більше того, я говорив з деякими західними нашими друзями, вони говорять, що дійсно для України один з варіантів – це державний переворот в Росії, просто треба шукати і дивитися, як його правильно організувати. Ну і, власне, чому з'являються ці матеріали про Пригожина? Пригожина знову виводять на орбіту, Пригожина знову виводять в медійний порядок денний, він зник, але знов з'являється. І, як бачите, це починають пушити і закидати в медіа якраз таки західні видання, які зацікавлені в медійному поверненні Пригожина та послабленні Путіна. І це теж один з таких інструментів військового тиску, державного тиску, ну і зрозуміло, що тиску на хід війни, тому що Путін, який тікав від Пригожина, від того, коли він ще був за 300 кілометрів, продемонстрував свою тупість, недолугість та недалекоглядність. Вони розуміють, що можна тут розігріти Пригожина, а зайти з іншої сторони кимось іншим. І Путін теж не буде знати, що робити. Тому якраз таки поява Пригожина – це теж така непогана хвиля, яка може за собою тягнути непоганий шторм на болотах. За цією темою ми точно ще будемо слідкувати, подивимось. Ну, от, але в будь-якому випадку <laughs> інвестуємо в переворот в Росії, це прекрасно і може виявитись в рази дешевше, ніж їх перемагати тільки на полі бою. Інтрига серпня. Поїде Путін до Туреччини чи ні? Велика-велика інтрига через те, що Путін став невиїзний. Початок війни в Україні зробив нього як попугая, якого замкнули в клітці. Він тільки там може чирікати зі своїми вусами, але нічого не відбувається. Нікуди приїхати не може, в Африці його не ждуть, в Туреччину він зараз сам боїться виїхати. Ну і якраз західні оглядачі говорять, що слухайте, а Путін не те, що боїться, що його в Туреччині заарештують, хоча Туреччина не є країною, яка підписала Римський статут. Він переживає те, що а як повертатись назад? А якщо Пригожин, Шойгу чи хтось інший візьме владу в свої руки, оголосить себе царем, не дозволить сісти літаку на посадку, почне його стріляти, організують переворот, коли його не буде. Схожі сценарії часто відбуваються в азійських країнах, для прикладу в Пакистані. Путін це розуміє, тому що дійсно те, що він робив з Росії, це пакистанська економіка та політична система. Ну і, власне, ця історія, вона змушує Путіна триматися ближче до столиці, ближче до центру. Ну от, хоча на це також може повпливати і обстріл судна, і обстріл порту, куди зайшло українське зерно в Туреччині, там взриви відбулися. Ну от це теж якраз таки демонстрація того, що не факт, що Ердоган поведе себе м'яко. І це Путіна теж багато в чому лякає. Ну і зрозуміло, що сама логістика. Путін переживає, що ракета може прилетіти прямісінько в його літак. І це українці можуть дуже легко організувати. Навіть жодні винищувачі, які будуть летіти поряд, нічим і ніяк йому не допоможуть. Ну от тому, розуміючи все це, питання дати та місця проведення зустрічі Ердогана та Путіна поки що залишається відкритим. Більше того, я вам скажу, Ердоган готується до цієї зустрічі, Ердоган зустрічається з українцями, Ердоган зустрічається дуже багато з представниками ООН, з представниками Заходу по одній простій причині: йому потрібно підготуватися для того, щоб пробити в Путіна зерновийкоридор. Коридор, яким Україна рятує практично велику частину світу, кормлячи найбідніших людей на цій планеті. Ну і Ердоган хоче бути одним з тих, який допомагає приносити ось такі рішення для свого електорату. Зрозуміло, що він буде виглядати супергероєм. Ну, тому він якраз намагається. Ну і якраз таки ось нещодавно сталася дуже цікава історія. Російські путінські, ну, солдатами ми їх не назвемо, покидьки й терористи напали на торгове судно, судно, яке йшло до гирла Дунаю, судно, яке займається виключно торгівлею. Ну, от вони напали, там взяли під приціл весь цей штат і персонал, погрожували, зрозуміло, що. Ну, цим самим вони створили таку медійно-військову акцію, типу, дивіться, Росія тримає акваторію.
Чорного моря, і без нас ви не маєте права заходити кораблями, без нас ви не маєте права там проводити будь-які дії в Чорному морі. Ну, от, але виникає питання не тільки до України зрозуміло, що ми в стані <laughs> війни, вони намагаються віджати цю акваторію. Питання в іншому, а чому мовчить Болгарія, чому мовчить Румунія, чому мовчать інші країни Чорноморського регіону, які є членами НАТО, але типу нічого не роблять? Дивіться, напали на вашу незалежність, забирають вашу акваторію, частину вашого суверенітету. І вам здається, що все нормально, і вам здається, що нічого не відбувається, і вам здається, що ви готові це пробачити. Ось дуже велике питання до всіх учасників Чорноморського басейну. Поки що за його свободу боремось тільки ми, українці. Решта мовчить. Решта нічого не робить, нічого не відбувається. Друзі, давайте разом повертати Чорне море. Шляхів є кілька. Один, ми можемо знарядити український флот, створити його з нуля. Дайте кожен по 3, по 5 кораблів, і в нас буде суперфлот, ми потопимо російський. Друге, дайте нам зброю для воювання на морі. Земля, вода, повітря, повітря, вода, щоб ми могли стріляти ракетами і якраз таки наносити ударів, і могли якраз таки руйнувати російські бляшанки, які вони називають своїм флотом. Більше того, цей спецназ морпехів, який випригував на корабль, потім одного так і не зміг забрати, він сам спецназовець був трошки тяжкий, вертоліт не міг нормально пришвартуватися, ну, робив кілька додаткових кругів, щоб зайти на посадку і його якраз таки забрати, тому що ця жирна задниця не могла запригнути. От такі в них спецназівці. Але це й говорить про те, в якому стані їхній флот, в якому стані їхня авіація, і що якраз таки, отримуючи від всього світу цю зброю, ці кораблі, ми змогли б і флот збудувати, і безпеку в Чорне море повернути. Ну і зрозуміло, що третє, приїжджайте до нас, дорогі друзі, з Африки, з Китаю, там на своїх кораблях, на ООНівських кораблях, як хочете. Ну, от, але <clears throat> забирайте, ви купляйте в наших портах, купляйте в Одесі. Якщо Китай хоче, гарантуйте собі, як ви пливете Чорним морем. Да, за дорогу ви візьмете ті ж самі гроші, які б ми взяли б за себе. Але тоді ви гарантуєте своє зерно. Найбільше від відсутності зернового коридору, як країна, страждає Китай. Ну так давайте тоді й Китай зробимо тим постачальником, проти якого Росія буде боятися стріляти. Ось це нормальний вихід. Ну і найголовніше, все-таки, треба повертати Крим, будувати там потужну військову базу разом з американцями, британцями, французами, німцями, з країнами НАТО і НАТО самим.
Щоб витиснути взагалі навіть натяк на те, що Росія може десь там на щось впливати. Максимум, на що повинна Росія впливати в Азовському чи Чорному морях, це на лодку з російськими алкашами-моряками, які просто пливуть ловити тюльку, щоб було чим закусити. Ось це максимум, на що вони повинні впливати. Нам треба будувати там базу, так як робила Італія в Сицилії. Італія в Сицилії розбудувала велику базу, там стоять великі кораблі, там є ракети з ядерними носіями. Слухайте, в кого виникне бажання штурмувати Сицилію чи Італію, розуміючи, що вони дійсно королі цього моря Середземного. Аналогічна історія, Україна повинна бути королевою Чорного моря. І якраз таки наша сила повинна бути в глобальній силі, яка буде присутня на нашій території. Тоді нікому і нічому не захочеться віджимати ні наші території, ні наші акваторії, ні атакувати наших людей. Друзі, у мене тут все. Питання два, як гадаєте, до вересня чи встигнуть наші дипломати з ООНівцями все-таки дотиснути цих покидьків Росії і зробити зерновий коридор до осені? Ну і друге питання, що ви вважаєте по Пригожину? Чи вдасться він на другий переворот, чи піде він повторно на Путіна, чи все ж таки Путін заколе свого ворога? Напишіть в коментарях, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвінок до цього відео. Я бажаю вам безпечного дня. Бережіть себе, бережіть близьких, донатьте на Збройні Сили України та до зустрічі.